Ім'я першого заступника голови Львівської обласної ради стане відомо вже завтра. Обиратимуть праву руку Колодія із трьох претендентів від «Удару», «Фронту змін» та «Народного руху». Сам голова обласної ради свого кандидата не називає, проте більшість переконана, місце у президії за екс-начальником міліції Львівщини Василем Пісним. Окрім того, свої місця можуть посісти і голови постійних комісій.
Львівська обласна рада таки дочекається кадрових ротацій. Одним із перших питань у порядку денному сесії буде визначення ім'я першого заступника обласної ради. Вже близько шести місяців ця посада вакантна. Натомість Петро Колодій імена претендентів не називає. Ба більше, говорячи про кількість фракцій, між якими ведуться перемовини, голова дещо заплутався.
Сьогодні і надалі продовжуються перемовини між трьома політичними, між, між політичними силами. Але, як ви знаєте, і ви вже про це писали, що є три, три політичні сили претендують.
Невідомі претенденти і на посаду голів профільних комісій. Нагадаємо, через обрання колишніх керівників депутатами Верховної Ради сім комісій залишились без своїх очільників. Натомість, де інтриг немає, то це серед програм соціально-економічного розвитку. Так, у Львівській обласній раді розділили близько сімнадцяти мільйонів гривень бюджету розвитку та вісімнадцять мільйонів фонду навколишнього природнього середовища. Проте проблеми із наповненням бюджету розвитку Львівщина таки має.
Щодо методики розробки даної угоди на наступний рік ми будемо дискутувати теж. Тобто ми не лише обмежимося звітом, а напрацюємо робочі органи цієї угоди, розробки угоди в наступному.
Програма розвитку на кілька років. В обласній раді хочуть створити унікальні пропозиції, якими можна було б користуватися не лише один рік.
Були цікаві пропозиції. Одна з пропозицій – це була заступника голови обласної ради Валерія Пав'ятака, щоб прийняти, приймати програму не на один рік, а на декілька років, три і чотири.
За новими програмами гривні виділили і на дороги, школи та навіть кардіологічні та перинатальні центри. А от нового будівництва не розпочинатимуть. Цьогоріч планують лише завершити попередні об'єкти. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.